Я хочу дати свідчення за нашого синочка Сергійка. Він народився, і лікарі в нього виявили незакрите овальне віконечко в серці. І говорили, якщо воно не закриється, то треба буде робити операцію. Ми пішли до отця Олега, і він молився, ми давали на молитви і молився над ним. Ми пару раз так були, і після того десь так через деякий час пішли до лікарів, і вони сказали, що віконечко закрилося. Ну, сталося таке Боже чудо. А якби не закрилося, то потрібно було би робити операцію. Дякую Богові і отцю Олегу за те, що він допоміг таке зробити чудо. Дякую.
Слава Ісусу Христу! Я хотіла подякувати Господу Богу за такі чудеса і дійства Божі над моїм татом і мамою. Я просила отця Олега, щоб ми молилися, щоб тата якась напала після капельниць гекавка, що він так <laughs> і так затягало йому, що не міг дихнути. Всередину затягав, видихнути не міг. А вчора ще дуже так він гекав, а на сьогодні вже бачу, перестало і вже менше, і якби пропадає та гекавка. Таку гарну науку отець мені сказав при цьому. Каже, отче, якщо Божа воля, то молімося, щоб він не гекав. А отець каже, а ви хочете, щоб ваш тато не гекав? Я кажу, хочу. А ви що, каже, ліпше, як Бог? Для мене таке повчальне, думаю, дійсно, я так задумалася. Буває таке, щось говорю і не думаю, що, а тут така мудра наука. І ще хотіла подякувати, вчора приїхала до мами, а мама сіла так на диван і дивлюся, їй губа з правої сторони надувається і починає викручувати її, і я чую, вона хоче говорити, так, і бесіди вже нема. Я тоді кажу, іменем Ісуса Христа, кров'ю Ісуса Христа, звільни диявольська сила, так в ім'я Отця, Сина, Святого Духа, амінь, три рази перехрестила її. Дала свяченої води попити і кажу, Господи, благослови її. Тут її попускає, так би нічого не було. І я дякую Господу Богу, собі думаю, так аналізую пройдешній час, скільки років ходила до отця Олега, з 5 років саме менше, можна сказати, день у день, і ті ласки, дари, які він вимолював, казав, що коли ми просимо ласки, дари, ви собі просіть, які би ви хотіли отримати від Бога. Ну, я не раз так просила, Боже, дай, аби я могла так і отець Олег щось подібне попросити за когось, і ти мене вислухав, би ти змінив того грішника на праведника, того хворого на здорового і тому подібне. І ще багато яких він наголошував ласки, я навіть таких не пам'ятаю, але які він говорив, і зразу за тими ласками, дарами я собі повторила, випрошувала їх. І думаю, Боже, це ти дав, напевно, вислухав того слугу свого, отця Олега, і вже через нього і мені роздарив <laughs> свої дари і ласки. І дякую Господу Богу, отцю Олегу за ті служби, молитви, за то дійство, чудодійство над нами, Боже. Дякую, слава Ісусу Христу, дякую Господу Богу, всім святим.
Слава Ісусу Христу! Я хочу дати таке свідчення серед цих людей, які є тут зараз, бо мало людей. У неділю я пішла рано на службу Божу у нас в селі Братківці. То була скорша служба на 9-ту. Мене страшне боліло в боці, але я добре знаю, що в мене є камінь в нирці. Я себе переборола, болить, не болить, відбула службу вдома в Братківцях, приїхала сюди, я не годна було встати, мене так сильно болить. На сьогоднішній день мене взагалі не болить. Ми молилися з отцем Олегом, щоб мене стало боліти, бо я вже не знаю, від чого таблетки пити, чи від якої хвороби. Я сказала, я не хочу вже ніяких таблетків, ні санаторію, ні морів, нічого. Я себе так контролюю і стараюся бути на молитвах. Ну, мене не болить, я не годна була встати. Я ще у себе у церкві питаюся медсестри, кажу, скажи мені, що мені зараз пити, бо я маю їхати ще на службу другу. Випий ношпу. Я і ношпу не пила. Не пила ні спазмалгон, ні ношпу. Отець Олег помолився. Ще вчора трошки боліло, нині взагалі. Дякую Господу Богу і отцю Олегу, і дякую Господу Богу, що ми маємо такого отця Олега. Дякую Господу Богу.
Христос воскрес. Садіку. Хлопчик плакав, плакав, я помолився в ліжко, він перестав плакати, заснув. Не давав іншим спати, та й заснув, як я помолився. Дякую Богу і отцю Олегу.